Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Національне агентство із запобігання корупції виявило у колишньої омбудсменки Людмили Денісової ознаки незаконного збагачення та недостовірного декларування на понад 42 мільйони гривень. Нацполіція розпочала кримінальні провадження. Агентство провело повні перевірки декларацій за 2022 та 2023 роки і встановило в діях колишньої уповноваженої Верховної Ради з прав людини, яка на кінець 2023 року була членкинею управління Пенсійного фонду України, ознаки незаконного збагачення на майже 10 мільйонів гривень та ознаки недостовірного декларування на понад 32,4 мільйона гривень. За результатами перевірки декларацій за 2022 рік встановлено ознаки недостовірних відомостей на понад 12,4 мільйона гривень, з яких 2,4 мільйона гривень не відображені відомості про дохід, за рахунок якого декларантка здійснила погашення позики перед банком та вказала 10 мільйонів гривень, нібито отримані у позику від третьої особи. У декларації за 2023 рік зазначене фінансове зобов'язання збільшилось до 20 мільйонів гривень. Крім того, за результатами повної перевірки декларації за 2023 рік НАЗК також встановило ознаки незаконного збагачення у зв'язку з набуттям декларанткою грошових активів з непідтверджених джерел для погашення позики перед банком, розмір яких перевищує її законні доходи на 9,9 мільйона гривень.